Бахмут. Постійні обстріли з градів, мінометів та авіабомб. Досі у місті лишається приблизно 6 тисяч мешканців, серед них 164 дитини. Підрозділ поліції Донеччини «Білі янголи» продовжують вивозити людей.
Їдемо на евакуацію нашої підшефної родини, в якій мешкає дівчинка Анічка.
Місія у поліціянтів непроста – переконати рідних маленької Ані все ж таки покинути рідне місто заради безпеки. Як тільки вдалося прорватися з-під обстрілами у місто, одразу ж до підвалу, де мешкає сім'я. Але дідусь дівчинки не хоче покидати Бахмут.
Вы хотите, чтобы ребенок здесь захлебнулся? Сколько Ане лет? 6?
7.
7. Ну, какое будущее здесь, в подвале?
Чоловік каже, страшно виїжджати з рідного міста, ні роботи, ні житла. В ситуацію втручається і військова адміністрація Донеччини. Для родини знайшли квартиру.
Ванна, туалет. Все, сейчас мебель завозят, понял? Ты поедешь с внучкой? Конечно.
З собою беруть найнеобхідніше та обов'язково малюнки Ані. Та вирушають у нове життя. По дорозі обстріли та спогади вже минулого.
А это мой садик. Мы сейчас проезжаем.
Дорога довга, але тепер родина у безпеці. Сім'я у трьохкімнатній квартирі, де є опалення, вода, умови для комфортного життя, а головне – тут тихо. Аня вже знайшла місце у новій оселі для малюнків.
Ань, ну как тебе нравится?
Ага.
Нравится?
Ще на одну родину менше живе у жаху. «Білі янголи» – це підрозділ поліції Донеччини, єдиний в країні, створений спеціально для евакуації населення. Працюють на 4 напрямках.
Це Великоновосілківський, Мар'їнський напрямок, Бахмутський напрямок та Лиманський. Там спеціальні евакуаційні групи, які працюють на броньованому транспорті і евакуюють людей безпосередньо з найбільш гарячих точок Донецької області.
За словами поліції, ще багато родин, які знаходяться під обстрілами, але не хочуть виїжджати з підвалів рідних міст. Всі вони у небезпеці. Евакуація не примусова, але янголи проводять бесіди, щоб змінити думку та врятувати якомога більше людей. Але через постійні обстріли ворога є такі місця, де евакуація майже неможлива через небезпечні дороги.
Є райони міста, з яких евакуація, на жаль, неможлива, але поліція Донеччини підтримує зв'язок із Збройними силами України та з військово-цивільною адміністрацією. І якщо така можливість з'являється, ми евакуюємо.
Якщо ви бажаєте евакуюватись з Донецької області, необхідно зателефонувати за номером 102 або ж звернутися до адміністрації міста. Також є 4 лінії для зв'язку з білими янголами. Номери на екрані. Бережіть своє життя і ваших рідних. Валерія Глущенко, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш YouTube-канал ТВ7.